Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Не думала я, що таке буде в нашій школі. Ви вже вибачте, будь ласка. Зараз він прийде.
Добрий день. Надія Костянтинівна, викликали?
Добрий день. Та, Вітя викликала. Сідай. Знайомтесь, це Віктор Петрович, наш вчитель фізкультури, а це лейтенант Петренко.
Вибачте, руку не тисну, бо той мозолі.
А, розумію, натерли канатами і гантелями, так?
Ні, то ми для Надії Костянтинівни меблі зі школи на дачу возили.
Вас не для того викликали.
А, так.
Так, скажіть, будь ласка, Віктор Петрович, так.
Петрович, так.
А скільки років ви працюєте в цій школі вчителем фізкультури?
Ну так вже той. дванадцять років. А ні, шість.
дванадцять років.
Шість, дванадцять то я курю, а десять бухаю.
Вітя!
Так, а, а що трапилось?
Справа в тому, що на вас надійшла скарга.
А, це від Колі Бичкова. Так, що я його той в магазин послав за цим. Так, а яка йому різниця, як біг здавати? А так поєднав корисне та приємне.
Угу. Ні, це не від нього.
Не від нього?
Ні.
А, той Максим Неліпенко, що я йому ляпаса дав. Так а що він, падлюка, на уроках матюкається? Надія Костянтинівна, в старших класах вони там так матюкаються, це...
Вітя!
Ні, це не від нього.
А, це тая Оля Зубаренко, що я її того.
Що той у Вітю?
Ну, з того на канат підсаджував. Підсаджував, нормально все було, а тут їй щось не, не сподобалось.
Ні, це не від неї. Справа в тому, що на вас надійшла скарга від одного з батьків. Дитини, яка вчиться у вашій школі. А він, між іншим, народний депутат.
Синок? Той депутат?
Батько.
А, батько?
Скарга в тому, що ви виконуєте на своїх заняттях вправу берізка. Я б навіть сказав, березка.
Так, березка, і що?
А ви знаєте, що ця вправа в нашій країні заборонена? Я думаю, вам не треба пояснювати, чому.
Треба. А чому?
А тому, що березка – це пряма асоціація з Російською Федерацією. А ви, як вчитель української гімназії, повинні були б це знати.
Я не думав навіть.
Не думав він. А треба думати.
І що, мене тепер посадять?
Ні, поки ні, не посадять. На перший раз ми вас вибачаємо. Але я дуже вас прошу, перейменуйте цю вправу на щось українське. Ну, наприклад, верба.
Верба, гарна назва.
Так.
Скажіть, а вправа ручійок теж заборонена?
Поки що ні. Але я думаю, там вже над цим працюють. І ще одне. Ось.
Це що, хабар?
Який хабар? Ні, це форма нашого полковника. Ви сьогодні підете і здасте за нього нормативи. Зрозуміло?
Так я...
Краще десять раз присісти, ніж на десять років сісти. Угу.
Зрозумів, згоден, згоден.
Все, вільні. А, тобто я пішов. Да, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Приходьте, Олександре Костянтиновичу, приходьте до нас.
Ага.
Обов'язково.
До побачення.
Верба.
Верба.
То журба.
Норматив здать, йо-майо. Це ж треба потренуватись. Я ж важче за пачку цигарок три не тримав вже нічого.
Тренуйся, Вітя, тренуйся. А якщо ще кому-небудь ляпнеш, що віз до мене на дачу меблі, то я тебе заставлю крос бігти, ясно?
Ясно.
Вільно.
Вільно.
Угу.
До побачення. Я так розумію, про аванс зараз не, те, не той час.
Потім зайдеш.
Добре, я потім.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Яке у вас питання? Тільки я перепрошую, у мене дуже багато справ.
Розумію. Я хотіла попросити вас вплинути на річну оцінку мого сина. Ось.
Напевно, ви щось е, переплутали. У нас не поле чудес, у нас школа.
Розумію. А якщо вам не подобається вишня, ось полуниця. Ні, спробуйте, і якщо вам сподобається, то я зроблю сто таких баночок.
А вибачте, будь ласка, вже цукерки в магазині не продаються, що ви з домашньою консервацією прийшли домовлятися?
Ну, я просто таким чином з трудовиком е, порішала всі справи і думала, що можна вплинути на інші предмети.
А, з трудовиком.
Угу.
Угу. Я вас зрозуміла. Людочка, покличте мені трудовика, дядю Мітю. Угу, дякую. Угу.
Доброго дня, викликав.
Викликала. Ну, поясни мені, Карлсон, який живе у школі, що у тебе за нова валюта варення, а? Раніше ти ставив оцінки учням за горілку, потім за спирт, за незамерзайку, а тепер варення. Що в організмі глюкози не вистачає?
Ви бачили ціни на алкоголь? Я вже не говорю про замерзайку.
Ну, не встигають батьки по грошам за держпродуктом. А тут з домашнього вареничка, самогон, ручна робота.
Я перепрошую, цього більше не повториться. Все, ніякого варення.
Я навіть абрикосового, з нього така наливочка.
Ніякого.
А можна вас дещо попросити?
А, будь ласка, звичайно.
Можете мені повернути порожні баночки?
Ну, дядя Мітя, не повертати порожні банки – це взагалі смертельний гріх.
Та я знаю, так, в, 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 не...
Бігом! Зараз він вам все поверне. Бігом я...
Зараз всі баночка до баночки. Все. О, йдем, йдем, йдем.
Ідіот. Так розповідали про варення, що мені аж солодкого захотілося. Десь у мене була заначечка. А, о! О, <laughs> мої цукерочки. Я не зрозуміла. Почекайте. Що це таке? Ах ти, Карлсон, а? Значить, самогон, да? Ну, добре. Зараз у всіх на очах загине мужчина у повному розквіті сил. Дядя Мітя!
А? Ну, як?
Ну, в принципі, нормально, але я не дуже впевнена, що такий танець потрібен на випускному.
Так то ж діти захотіли.
Софія Миколаївна, я думаю, що слід звернутися все-таки до класики.
Ну, мені теж більш подобається хіп-хоп.
Ні, я мала на увазі вальс.
Вальс?
Да.
Та ні, вальс, діти кажуть, що вальс то зашквар.
Що, вибачте?
А, а вибачте, то я нахапалася у першого класу. Я маю на увазі, що вальс то не модно.
Софія Миколаївна, я чесно вам скажу, я не розуміюсь на танцювальній моді. Але танець потрібно змінити.
Але...
Ніяких але. Трясти дупою на випускному я не дозволяю.
Ага.
Все. Танцювати будемо.
Добрий день.
Вітаю. Ви, напевно, чиїсь батько?
Називайте мене як завгодно.
Не зрозуміло. А от тепер зрозуміла. У-у-у.
А! Вибачте, вибачте, Надія Костянтинівно, це моя провина. Почекайте в коридорі.
Хочу вам подякувати, Софія Миколаївна. От саме цей танець на випускний мені дуже сподобався. Угу.
Але то я готувала не на випускний, то на День вчителя для жіночого колективу.
Нічого страшного. На випускний теж ви, будь ласка, підготуйте. До мене в кабінет. Угу.
Так а ви ж сказали, на випускному дупою не трясти.
Ну, ви знаєте, я стала розумітися на танцювальній моді. <laughs> І, будь ласка, зберіть з усіх старшокласників ще тисячу гривень. <laughs> Тому що я свої про... <laughs> протанцювала.
А. Ого.